Привіт, вболівальники синьо-білих! Сьогодні у нас гарячі новини за участю київського «Динамо». Поговоримо про думку головного тренера РБ Зальцбург і різку критику Артема Мілевського на адресу тренера Олександра Шовковського. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайк і переходимо до справи. Наставник РБ Зальцбург Пепейн Лейндерс поділився враженнями після нічиєї з «Динамо» 1-1 у матчі відповіді четвертого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів. Незважаючи на нічию, Зальцбург пройшов кваліфікацію із загальним рахунком 3-1. Лейндерс охоче похвалив «Динамо»: «Ви бачили, наскільки сильним є «Динамо». Вони заслуговують бути конкурентоспроможною командою в Лізі чемпіонів». Він також підкреслив, що вперше в історії дві австрійські команди вийдуть на груповий етап турніру. З іншого боку, Артем Мілевський не пошкодував тренера Олександра Шовковського за заміну Андрія Ярмоленка під час матчу. За словами Мілевського, таких гравців, як Ярмоленко, не можна забирати, навіть якщо він втомився. Він небезпечний у будь-який момент і може вирішити гру лівою ногою. Отже, шанувальник, що ти думаєш? Чи правий Мілевський, критикуючи Шовковського за цю заміну? Залишайте свою думку в коментарях. Я зупинюся на цьому, але не забудьте стежити за нашими наступними відео. Міцно обіймаю і до наступного разу.